Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на Соборній площі. Як можна помітити, тут на Соборній площі огородили ділянку. На місці працюють фахівці, вони проводять ремонтні роботи, які самі наразі невідомо. Втім, ділянку огородили по пішохідній частині. Тож, якщо будете гуляти Соборною площею, враховуйте це та обходьте. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро на Соборній площі. Як можна помітити, тут розпочались ремонтні роботи, на місці працюють фахівці і ділянку зони виконання робіт огородили спеціальними конусами. Тож, якщо ви будете гуляти Соборною площею, враховуйте це та обходьте. Там є трохи місця, аби пішохіди могли обійти. Коли саме мають завершити ремонтні роботи та що там виконують, наразі невідомо. Втім, почались ремонтні роботи тут вчора, восьмого вересня. Більш детальну інформацію ви зможете прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!